Привіт! Я Оленка, і я ілюстраторка, ілюстраторка-фрилансерка. І я просуваюсь через соцмережі. Про це я зняла окреме відео, ось це, яке у мене нещодавно вийшло на каналі. І я хочу доповнити це відео ще одним випуском про короткі відео в Інстаграм, про рилси, який є одним із найефективніших на сьогоднішній день методів безкоштовного просування у Інстаграмі. Я хочу поділитись з вами, які формати у мене заходять, не заходять, як я взагалі це роблю, і поділитися знову ж якимись лайфхаками по створенню коротких відео для Інстаграм. Отже, давайте спочатку розберемось, які формати коротких відео я роблю для свого інстаграму. Перше, найпопулярніший формат – це внутрішня кухня плюс рефлексії. Це зазвичай виглядає як якась нарізочка відео коротеньких шматочків і якась озвучка із субтитрами. Наприклад, я почала малювати для себе книгу, для себе і для свого сина про втомлену маму, і я показувала процес із самого початку, як я там обирала текстури, як я обирала там пензлі, як я працювала із персонажами і все таке саме. Нереалізована ідея, що не дає вам жити, у мене є. І я вирішила реалізувати її просто зараз, плюнути на все і зробити це. Як я вирішила це зробити? Кожного дня робити маленький крок на шляху до завершення цього проєкту. Сьогодні, наприклад, я створила ось такі прекрасні дві текстури каляко-малячні. Пограбувала сина на олівчик і маркер і розмалювала, помедитувала. Тепер у мене є ось такі текстурки, які треба ще придумати, як сканувати. Нащо вони мені потрібні, згодом дізнаєтесь. Зараз цей проект трошечки застопорився, але ми не про те. Я про те, що ось так ми показуємо внутрішню кухню і ділимось своїми якимись переживаннями і своїм якимось досвідом, своїми там успіхами і факапами. І, до речі, факапи заходять набагато краще, тому що люди люблять бачити живу людину, а не глянцеву картинку. Ось цією книгою про втомлену маму я в процесі знімала кусочки, якісь шматочки відео по декілька секунд, потім їх зліплювала і все це озвучувала на диктофон або у монтажному додатку і накладала субтитри. Для субтитрів я використовую застосунок Liro із річною підпискою. Другий тип контенту – це корисне для ілюстраторів, це експертні відео.
Які бувають планшети для малювання. Це можуть бути графічні планшети, які підключаються до комп'ютера, і це можуть бути планшети як автономні пристрої. Графічні планшети не є самостійними девайсами, вони підключаються до комп'ютера або лептопа як пристрій вводу.
У мене найкраще заходили про те, як вибрати планшет, як обрати iPad і як там, наприклад, зробити свій рукописний шрифт на iPad для якихось своїх проєктів. Я би могла робити набагато більше, насправді, такого контенту експертного, але я не знаю, щось мене стопорить у, ці, у цьому питанні, я поки що не розібралась, що, Але факт залишається фактом, люди люблять користь, і це завжди дуже заходить, і це багато збережень у таких відео, багато лайків, тому що ну, це концентрована користь, а всі ми любимо користь, тим більше за одну-дві хвилини. Наступний формат, який дуже добре заходить, це ілюстраторсько-малювальний гумор. Це такий розслаблений контент, який викликає посмішку, який викликає відчуття сопричасності, боже, вибачте, забула слово українською, що ой, да, я такий самий, і на такий контент люди дуже-дуже класно реагують. І останній тип контенту, який я раніше думала, що це взагалі-то основний, це процеси малювання, або таймлапси якісь із Procreate, записи екрану, або записи на телефон там, або на камеру і змонтовані. Вони заходять у мене от прям найгірше. Скоріш за все, мені здається, це через те, що у мене достатньо спрощена така манера малювання, у мене немає нічого там такого, що може здатися пересічній людині супермайстерністю. І, скажімо так, це виглядає, мої, мої таймлапси і мої процеси малювання не виглядають так ефектно, як, наприклад, людина там за хвилину зробила таймлапс, як намалювала на полотні метр на метр гіперреалістичне око. Тобто це не вражає так сильно. І парадокс, знаєте, в тому, що ці формати, вони найтрудомісткіші. Я не люблю просто ці таймлапси самі по собі з Procreate, це вже ну, не дуже цікаво. А якщо знімати і монтувати, це прям дуже-дуже багато часу, і воно відгук дуже маленький, і тому, коротше, я таке практично не роблю. Так, ну що ж, з основними форматами ми з вами розібрались, тепер давайте пробіжимось по якимось лайфхакам і порадам, як робити рилси для інстаграму і не поїхати дахом. Перший лайфхак. Говоряща голова – це не єдиний формат, як ви, в принципі, напевно, вже зрозуміли. І зйомка малювання – це теж не єдиний формат. Дуже комфортний і класний формат – це ось ці самі нарізки якісь відео під начитку голосом. Це забирає набагато менше зусиль, тому що простіше знімати ось такі невеличкі кадри, їх збирати, і може бути набагато комфортніше записати щось на диктофон, ніж сидіти перед камерою і ось це записуватись. Це може бути емоційно набагато комфортніше. Все це потім ліпиться, робляться субтитри, і так, субтитри вони рішають, тому що багато хто з нас дивиться без звуку, багато хто з нас мами, і які дивляться, коли дитина поряд спить, <laughs> і треба, щоб все було максимально тихенько, так що субтитри – це дуже важлива штука.
Щоб було комфортно робити такі нарізки, ви можете сформувати собі звичку знімати підзйоми. Тобто сидите, ви малюєте в красивому місці, десь там на природі, попросіть там зняти декілька кадрів поближче, подалі, там по п'ять-десять секунд. Малюєте ви красиву ілюстрацію деталізовану, зніміть декілька кадрів, як ви малюєте ось ці класні детальки. Малюєте ви класну текстуру, теж її собі зніміть там п'ять-десять секунд. І буде класно. Потім можна це все вставляти у різні відео, коли у вас не, не вистачає там кадрів, не вистачає часу, або просто для того, щоб розбавити, щоб була динаміка кадру. І так, динаміка кадру. Щоб була динаміка кадру, класно чергувати дальні плани, середні плани та ближні плани. Розумієте, коротке відео – це така гра на утримання, і треба, щоб вас не прогорнули. І щоб вас не прогорнули, я зустрічала таку думку, у коротких відео треба, щоб кожні дві-три секунди щось відбувалось. А коли у вас це просто якась там начитка, якась думка, яку треба розказати, цікава, то вас може саме врятувати ось ця динаміка кадрів і зміна їх, цих кадрів. Ну, елементарно, як це реалізувати, ось ви сидите, малюєте, ви можете зняти здалечку, попросити кого-то, когось або поставити на штатив, ви можете зняти плюс-мінус там зверху десь, або ось так на витягнуту руку, а можете прям собі на руку залізти, і ось так от буде олівець на весь екран. І знову ж можна знімати зверху, можна знімати трошки знизу, і усе це чергувати, чергувати там з різних сторін, і тоді вийде динаміка. В принципі, це працює схожим чином, як у серії ілюстрацій працюють різні плани та ракурси, але там це більше якось емоційно, більше якось е, смис, е, більше якось сенсів має, але тут це може бути тупо просто динаміка. Просто динаміка кадра, яка утримує, допомагає утримати глядача. Щоб створювати хороший контент, треба його дивитись. Дивіться короткі відео, беріть авторів, які вам подобаються. Це не обов'язково можуть бути ілюстратори, це можуть бути і дизайнери, це можуть бути взагалі коміки, це можуть бути взагалі хто завгодно. Просто дивіться, як люди монтують, як люди роблять субтитри, як люди роблять там оточення, як люди роблять ще щось. Аналізуйте. Так само, як з ілюстраціями, як, якщо усвідомлено, усвідомлено аналізувати чужі ілюстрації, так само аналізуйте, що люди роблять, як знімають, як монтують, які прийоми, які прийоми використовують, і впроваджуйте це потрошечки у свої рилси. Записуйте ідеї для коротких відео, бо голови, вони, знаєте, такі ніц не тримають, особливо зараз, коли ми всі емоційно виснажені. Ось тут була ідея, все, три секунди цієї ідеї вже немає. Дуже велика вірогідність, що особливо спочатку ці всі ідеї не будуть реалізовані, але записувати свої ідеї – це хороша практика, і вона може вас рятувати.
Наступний лайфхак – це трендова музика та тренди взагалі. Гортаючи стрічку Reels, ви можете побачити, що якась пісня постійно повторюється. Це для вас такий собі знак, що непогано би щось під цю музику зняти. Іноді там буває якийсь сюжет, який можна адаптувати під свою нішу, іноді можна просто використати для якогось свого сюжету цю музику. Тут як вам буде зручно. І тут вам може стати у нагоді ваш список ідей, берете якусь найпростішу ідею і на трендову музику її сажаєте, і все, і буде вам щастя, і трошечки більше переглядів, якщо б ви просто зробили якийсь рилс. А може і не трошечки, а може і багатько. Кажучи про тренди, будьте дуже обережні із відео на широку аудиторію. Вони можуть добре залетіти, вони можуть отримати багато переглядів, але можуть принести вам абсолютно не ту аудиторію, яку ви шукаєте. Наприклад, я зробила ось це відео про податки та ФОП, і мені там таке налетіло, у мене там в коментарі якісь, якісь там, вибачте, зрадойоби налетіли, і е, в ітогі в тому, що я не зап... що у мене нема грошей заплатити Є С В, виявився винуватий Петро Порошенко. Ну окей, напевно, він, в принципі, винуватий в тому, що людям треба платити податки, а не те, що так система влаштована. Ну, таке. Коротше, там таке щось непонятне почалось, набігли якісь непонятні люди, якісь бухгалтери, якісь не бухгалтери, якісь е, любителі пос- посрачитись. І відео набрало двісті дев'ять тисяч переглядів, це рекорд для мого інстаграму, але мені зиску з цього ніко-, ніякого, окрім того, що я читала всю цю гадость. Коротше, відео на широку аудиторію, не адаптовані під вашу нішу, ніяк не прив'язані до ілюстрації, вони вже ж можуть отримати велике охоплення, але тричі подумайте, чи воно вам треба. Зараз така, такий у нас період, що в соцмережах не потрібно гнатися за цифрою аудиторії, потрібно гнатися, не гнатися, а точніше, а потрібно прагнути якісної аудиторії, хай це буде там яких п'ятсот тисяч людей, але це люди, які реально з вами взаємодіють, яким реально корисний ваш контент. І тоді, тоді у вас буде нормальна статистика, вони будуть реагувати, вони будуть залучатись, і ці люди, і цю аудиторію потім можна монетизувати, і ця аудиторія може вас якось підняти і бути вам корисною. Ну і ви будете їй корисною, а вже ж. І найважливіший лайфхак у створенні коротких відео. Будь ласка, не мучайте себе. Не треба там вижимати із себе по рилсу кожен день, тому що якийсь ес ем емник, таргет-спеціаліст сказав, що так треба. Регулярність – це прекрасно, особливо спочатку, але оберіть комфортну регулярність. Робіть спочатку, може, по одному відео в тиждень, бо до цього процесу треба призвичаїтись. Може, потім по два відео в тиждень. А колись ви від цього втомились, ви відчуваєте, що взагалі не хочете нічого робити. Візьміть паузу.
Ніхто не помре від відсутності вас в інтернеті. Нам треба себе максимально берегти, берегти своє ментальне здоров'я. І тому, і якщо ви хочете все ж таки використовувати цей інструмент, Reels, то не зненавидіти їх. Тому робимо відосики у тому темпі, як вам зручно, намагаємось ловити якийсь кайф в процесі, намагаємось бути максимально щирими в процесі, і тоді, в принципі, я думаю, можна робити рилси і не втратити свою кукуху. Ну що ж, це все, що я вам хотіла розказати. Можливо, можливо, якщо вам цікава ілюстрація як робота, як заробіток, вам ще буде цікаво подивитись моє відео із підсумками минулого року, де я аналізувала, які у мене були замовники, на чому я заробляла, що робила і що планую робити у цьому році. Достатньо цікаво вийшла статистика. Так що, приємного перегляду. Дякую, обіймаю вас.